Якщо у тебе суха шкіра, тобі потрібне зволоження, потрібно робити біоревіталізацію. Ця процедура буде насичувати і зволожувати твою шкіру. Препарати можуть бути різними. Склад також відрізняється. Це може бути гіалуронова кислота, амінокислоти, полінуклеотиди. Це може бути препарат як Реджуран, Пленейдж, в ньому сама велика кількість концентрація полінуклеотидів. Це може бути препарат Філорга, у якого в складі двадцять чотири поживні компоненти. Ціна біоревіталізації від трьох з половиною тисяч. Робити цю процедуру потрібно курсом. Курс складається з трьох процедур, одна процедура в два тижні. Якщо тобі тридцять плюс, тобі ця процедура вже показана. Пиши мені в Дірект і почнемо працювати над якістю твоєї шкіри.